Прийшов час зайнятися этой лапкою. Знімаємо спочатку датчик виключення підножки. Роз'єднувати ми його не будемо. Працює він чітко в сторонку. Так, той болт знизу. Торкс п'ятдесят п'ять. Спочатку треба зняти пружини. Це я роблю завжди сварочними щипцями. Це дуже зручно. Опа. Одна. Зараз другу якось. Отак. Єсть. Щоб не знімати алюмінієвий захист двигуна, коротенький торкс п'ятдесят п'ять, ключик на десять закидаємо і пробуємо одвернути. Він іде потрошку. Отак. Він на фіксаторі різьби. Тепер ключиком маленьким, головочки на десять. Маленька тріщоточка, головочка на десять. І воно підлазить. Єсть. Оп. І ось вони втулочки. Зараз ми попробуємо їх достати. Єсть. А тепер изнутри наружу вибиваємо наружну втулку. Єсть. Ось вони ці втулочки. Чи бронзові якісь, чи латунні. Ну, подивився, п'ятсот одна гривня. Одна штучка. Це тисячу гривень плюс доставка, даже не знаю. Якось, начебто, щоб шалені гроші. Ні, але ж не малі. Тисячу гривень за два тих колечка. Не знаю, щас спробую. Значить, колись як я робив. Тіло в них ще багатенно. Робив оцей пропільчик трошечки більший, десь пів міліметра. І робив вкладочку із е, банки з-під пива з алюмінієвої. І знов напресовував. Ну, у мене на сезон люфт пропадав взагалі. Мабуть, так я зроблю і в цей раз. Ось оцей люфт. Ось лапка гуляє чого.
Єдиний момент, що все одно колись прийдеться їх замовити. Ну, може, на інший, верні, на наступний сезон, бо цей сезон і так матеріали потягнув трохи. А ось на наступний рік можна заказати буде втулочки. А чого їх треба все одно замовляти? Бо якщо запускати це діло, то воно протирає цю втулку наглухо до метала, в яке воно впресовується, тобто до рами. І починає цей болт працювати вже по рамі. Я вже не кажу про те, що мотоцикл сильно нахиляється на підніжку. Просто можна угробити раму. Так що зараз ми забідемося алюмінієвий банк. Цей раз. Заодно і тут наведемо порядок, вже розболталось. Ой, коротше, до всього треба рук. Ніщо не вічне. Піду чайку зроблю. Старий фіксатор різьби треба максимально прибрати. Водешка, до речі, хороша чистяща рідина. Неї непогано от всяку грязь відмить. Тепер насуха. Так, а де ж мені взяти банку? Нема у мене пива. А може і є десь в погребі, треба хоч подивитися. Такий я алкаш, що нема у мене банки з-під пива. Але я згадав, що вчора малий в епіцентрі ми були. І він купив собі шейк Зеро. Приїхав додому, і він викинув мусорку. То я в мусорці знайшов цю баночку. Зараз ми з неї зробимо. Це для того, <clears throat> що коли ми вставимо обоймочку, щоб воно більш ужалось. І з другим те саме. Тільки краєчок, тільки у куточок. Бо тут якесь напилення. Може би я думав, тут типу тефлон якийсь. Але толку нема з нього.
І отак от забивати. Тепер я її підклею суперклеєм. Ну, йдемо ставити. Ну так. О, дуже туго. Это хорошо. Втулочки стоять. Як я забивав внутрішню, я не знімав, бо там дуже багато матюків. Дуже зручно в дужках. Зараз поправимо лапку і будемо ставити. Розкрутимо, подивимося, що вона. Ну, щоточкою. Угу. Вибила в алюмінії. Чех Репаблік. Чехи варять лапки. Треба якийсь уплотнитель кидати сюди. Ця нержавочка держить гарно. Все вироботка в алюмінії, і вона туди ниряє. Зараз якесь уплотнення наклеїмо сюди. А краще сюди. Зараз є у мене. Тут є сліди від того місця, де воно прижимається. От ми сюди і наклеїмо. А тепер треба красиво вирізати лишнє і прибрати края. Ну все, шеф. Так, оці штучки були на фіксаторі різьби, я бачу. І зараз будуть.
Так. Тепер будемо пробувати ставити лапку на місце. Спочатку треба цю втулочку прогнати сюди, щоб вона свободно входила, а тоді вже тільки затягувати. Можна трошки помазати, але тоді убрати смазку. Тут смазки не повинно бути. Знімаємо. Плотненько. Мажемо фіксатором різьби. Так. Ловим центр тут для будущего гаечки. Для болтика того. Головне, щоб воно ухватило пару віточків і потягнуло, і тоді воно плотненько назайде. Так, не було б защитки, нажали б твою Федю, ну. Так, ставим датчик включения подножки. З фіксатором різьби обов'язково. дванадцять ньютон. Дивимося люфт. Нуль. Люфта нуль. На наступний сезон вистачить. А ось на двадцять шостий рік, дай Бог здоров'я, вже поміняю нові втулочки. Ставимо на місце пружинки. Ну що, перевіряємо роботу. Люфта ноль. Нема. Вместе з рамою. Дарю ідею. Допиваємо чайок, прибираємося.